Вітаю, друзі! Давненько я не знімала відео для вас, тому запрошую до мене на канал. Давайте подивимося на баранівський сервіз. У мене першого сорту з ручним розписом. Такі кольори синій і, можливо, теракотовий потрібно назвати, бо це не червоний колір. І ще, бачите, тут є елементи такої, так, колір морської хвилі. Тіфані, так, ще називаємо його цей колір, лепесточки так зображені. Дуже гарний розпис, такий ніби як пальчиками, але казали, що це міф. Я не знаю, можливо, більше ви знаєте про цей розпис, то напишіть, будь ласка. Сервізів з ручним розписом у мене не один. Ще на черзі у мене буде Кремгес, обов'язково вам покажу. І Баранівка ще буде. Так що доєднуйтесь до каналу, коментуйте, мені це дуже приємно. Гарного, тихого, мирного дня нам усім і всього найкращого. Хай береже вас Бог.